Псалом 8 диригентові на гітийському інструменті псалом Давіда. Господи, Владико наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі, Ти підняв славу свою понад небеса, устами дітей і немовлят, ти закріпив силу для своїх ворогів, аби знищити ворога і месника. Коли я оглядаю твої небеса, діло рук твоїх місяці зорі, які ти встановив, то хто така людина, що пам'ятаєш про нея, або людський син, що провідуєш його? Ти зробив його дещо меншим від ангелів, славою і честь увіничав його. Ти дав йому владу над ділами рук своїх, все підкорив йому під ноги, овець всю іншу скотину, а також польових звірів, небесних птахів, морських риб та усе, що ходить морським шлягами. Господи, Боже наш, яке ж величне Твоє ім'я на всій землі? Аминь.